Вони несуть воду туди, де і зроду не знали степи, до людей, до землі, заради життя. Вони навчили посушливі ґрунти родити соковиті овочі і дарували людям пити чисту, смачну воду, власну, непривозну. Вони керують водними ресурсами, вони меліоратори.
Орошаемая земля – это действительно благодать, которая нам досталась, и наша задача ее сохранить и только приумножать. Ну, надеемся, что в ближайшее время будет принята программа по мелиорации. Наши депутаты Верховной Рады поймет, что нужна такая программа, потому что это все делается для блага Украины, для нашего народа. И другого пути нету просто. В этих местах на юге Одесской области, Бессарабии, это вода, это жизнь.
Врожаї зернових на зрошених землях вдвічі, а то й втричі більші за вирощені без допомоги меліораторів. Овочі за природних умов тут взагалі б не родили. Завдяки розумному керуванню водою на Одещині в Кілійському районі стало можливим вирощувати рис.
Рис – культура трудоемкая. Если посеять пшеницу, надо тридцать-сорок литров э, дизельного топлива, то на рисе мы тратим свыше ста литров э, топлива. И плюс удобрения, плюс вода, электроэнергия и так далее.
Проте ця культура вважається рентабельною, і вже наступного врожайного сезону рисові фермери планують збільшити свої посіви. Збільшаться і меліоративні площі. І треба донести живильну рідину туди, де земля і люди її найбільше потребують, створити штучний кругообіг води. Болградський район Одещини, наче оаза серед спекотної прерії, це найбільша прісна водойма України – озеро Ялпух.
Вода очень хорошая для полива. Значит, э, за счет э, водообмена и правильного, значит, э, пользования озера, значит, заполнения и водообмена, значит, в озере сейчас вода стала очень, очень такая, ну, ценной.
Споконвіку синонімом слова «вода» було життя, тому йдуть у меліоратори лише ті, хто насправді любить свою професію.
За ее многогранность, за ответственность, за то, что действительно вот, когда приходят тебе люди и говорят: слушай, ну без воды, ну дайте, сделаем, давайте это вот, вот то, что нам совместно, какую-то проблему такую решаем, и она приносит и доход ему, как и жизнь дает. И посмотрите вот вокруг, оно все выгоревшее, да, и только там, где сегодня водичка, там зеленые оазисы, и прекрасно можно любоваться и природой, и люди при этом уже становятся добрее, они просто злые на то, что что-то засуха и, и все гибнет вокруг. Это очень благородное дело.
Шляхетна справа меліорація щороку набирає обертів завдяки перспективній стратегії Державного агентства водних ресурсів. І аграрії збагнули – нема води, нема врожаю, нема прибутків. Тож головним скарбом вважають працьовитих людей, адже тільки їм під силу оросити засушливі степи і виростити там соковиті буряки, моркву, цибулю. Буде вода, буде врожай.